Все здравые понимают, что в воюющей стране, а мы воюем уже 11 лет, контролировать оружие невозможно. Его просто надо узаканивать.
Легалізувати, да, узаконить обов'язково.
Тогда люди будут чувствовать ответственность на себе. Когда человек просто кричит, это эмоции. А когда человек будет осознавать, что у него в сумочке или в кармане короткоствольное оружие, он будет вести совсем по-другому.
Конечно.
Каждый здравый человек чувствует ответственность на себе. Каждый.
Так. От. І багато прикладів є. От по Америці він викидав це, я не пам'ятаю просто його прізвище. Він каже, штати, де у людей на руках менше зброї або немає зовсім, в них преступність висока. А в кого є зброя, там, каже, ще до приїзду поліції вже все рішають люди.
Да.
От і в нас би все українці вирішували. Чому молдаванам в 90-х роках вже дали зброю, можливість носити? Чому? Молдавані що, вони круче нас чи що? Ну, ребята, так неправильно. Тому і в зброї сила нації, і в зброї теж. Тому потрібно підтримувати це, потрібно писати петиції, потрібно йти до влади і заводити тих людей, які дозволять людям мати зброю, довірять українцям зброю, довірять. І маємо ми довіряти такій владі, яка довіряє нам.